Троїчнися во єдиного Божества, благочесно прославляємо співами. Свят єси, Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественний Душе.
Григорій Геннадійович Сидоренко народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Кропивницькому. Навчався в Великосеверинівській та Трепівській загальноосвітніх школах. Працював на різних підприємствах міста та області. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Григорій Геннадійович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини. Навчався бойовим навичкам у навчальному центрі, після чого був направлений до військової частини. Служив на посаді гранатометника другого механізованого відділення.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Григорія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Григорій Геннадійович Сидоренко загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Українськ Покровського району Донецької області. Під час виконання завдань йому було лише тридцять шість. У захисника залишились мама, три рідних сестри та племінники.
Коли розмірковую про смерть і бачу красу нашу за образом Божим створену.